Друзі, привіт! З вами Maks Podzigun, і я вітаю вас зі стартом сезону Формули один. Менше двох тижнів до першого гран-прі чемпіонату, лише декілька днів до старту передсезонних тестів. Це один із найбільш захопливих періодів перед початком сезону. Багато очікувань, багато невідомого. Команди активно взимку працювали над оновленням болідів, але хто який крок зробив вперед і наскільки зміг покращити свою техніку, на це ми почнемо отримувати відповіді лише зі старту тестів, але, звісно, головні відповіді з'являться лише після початку чемпіонату, після декількох гран-прі, які зорієнтують нас у розподілі сил у пелотоні. Цей сезон обіцяє бути дуже цікавим і інтригуючим. Основа регламенту залишилася незмінною, але деякі зміни невеличкі сталися, і це може вплинути на те, хто буде лідером, хто буде середняком, хто аутсайдером. Багато оновлених складів команд, багато команд, які почали нову епоху із новим босом, наприклад, або із новою парою гонщиків, або із новим лідером. Все це інтригує неймовірно перед початком цього чемпіонату. І я вас хочу запросити цей чемпіонат провести разом. І в першу чергу це стосується наших із вами переглядів прямих трансляцій Формули один чемпіонату дві тисячі двадцять третього року. Як і минулого року, трансляції будуть на Сетанті, а отже, на платформі телеканалу сетанта спортс крапка ком ви зможете подивитися наживо усі кваліфікації, усі спринти із шести вікендів, які будуть зі спринтами, і, звісно, усі гонки наживо. Я, як і минулого року, буду для вас коментувати ці події в прямому ефірі, і я буду надзвичайно радий вашій компанії під час цих трансляцій. Ще більше я буду радий усім новим учасникам клубу, які приєднаються на цей сезон, або тим учасникам, які на зиму вирішили відпочити від формульного контенту і повернутися до старту чемпіонату, до нашого клубу для того, щоб провести цей чемпіонат разом. А це, напевно, найкращий спосіб, щоб максимально зануритися у Формулу один і прожити цей сезон наповну. Що ви отримаєте, якщо приєднаєтеся до клубу? По-перше, ви підтримаєте створення цього подкасту. По-друге, і, мабуть, це головне, ви зможете стати частиною нашої неймовірної спільноти вболівальників і розділити з іншими своє захоплення, знайти однодумців, які вболівають за такого ж гонщика або ту саму команду, поспілкуватися про події Гран-прі, останні новини, якісь плітки, словом, бути частиною спільноти, обговорювати Формулу один, жити цим спортом і мати можливість поділитися своїми думками, враженнями, ідеями із іншими учасниками клубу.
Також із іншими учасниками клубу у вас буде можливість позмагатися у щорічній фентезі-лізі, яка тільки додає інтересу перегляду гран-прі. За кого б ви не вболівали, ваша фентезі-команда – це ваш особливий склад, який ви підбираєте під кожен гран-прі і намагаєтеся набрати максимум очок, перемогти інших учасників клубу і стати найкращим у сезоні. Про деталі фентезі-ліги, як в неї грати, які особливості, я традиційно розповідаю перед початком чемпіонату, і до старту сезону у вас буде можливість зареєструватися у це змагання. Ну і найголовніше для першого рівня підписки, який ви можете обрати в нашому клубі, це три подкасти, які ви гарантовано отримаєте на кожен гоночний вікенд. Подкаст «Передмова до Гран-прі», про останні новини, про аналітику перед етапом, що важливого треба знати перед кожною гонкою. Цей подкаст налаштує вас на гоночний вікенд. Далі, звісно, ви будете дивитися прямі трансляції, кваліфікації, гонки або кваліфікації спринту і гонки. І вже в понеділок ввечері після Гран-прі ви зможете послухати подкаст, з якого все починалося. Це огляд подій етапу, аналітика, чому відбулося те, що відбулося, які висновки варто зробити із подій етапу максимально докладно, глибоко, щиро і дуже оперативно. Цей подкаст ви зможете послухати до восьмої вечора в понеділок він має з'явитися. Він виходить о восьмій вечора в понеділок майже без винятків, починаючи із дві тисячі дев'ятнадцятого року, і нема причин вважати, що цього року буде якийсь інший графік. Також у вас є можливість залишити свої запитання про підсумки Гран-прі і отримати на них відповіді у регулярному подкасті к'ю енд ей після Гран-прі. Він буде виходити у вівторок ввечері і максимально доповнювати картину вікенду завдяки вашим запитанням. Все це доступно на підписці Race Week, але якщо ви хочете отримувати більше і, наприклад, вас цікавить історія Формули один, або ви просто хочете мати доступ до абсолютно усього аудіоконтенту клубу, який виходить або який уже виходив з вісімнадцятого року, доступ до архіву є у кожного нового учасника клубу, для вас підписка All Access Pass. Тут і історичні спешали, це мої улюблені подкасти на абсолютно різні теми, наприклад, кар'єра Себастьяна Феттеля, або огляди легендарних сезонів, або якісь цікаві, унікальні події в історії Формули один. Це подкасти, які я намагаюся записувати так, щоб вони не мали впливу часу. Це історії, які розповідають, наскільки неймовірною є Формула один. До цих подкастів є доповнення, називається Making of, де я відверто розповідаю про теми випусків та процес підготовки цих спешалів. Сюди потрапляють матеріали, що не увійшли до головного випуску, а також я розповідаю, що відбувалося за лаштунками і показую деяку внутрішню кухню створення історичних випусків еф один Podcast. Одним словом, підписка All Access Pass для тих, хто хоче мати максимум подкастів про Формулу один протягом сезону, і, повірте, їх у вас буде чимало. І нарешті підписка Paddock Club дає доступ до ряду бонусних переваг, які допоможуть вам отримувати ще більше від участі в клубі. Наприклад, пріоритет у відповідях на запитання після гран-прі. Гарантовано почуєте відповідь на ваше запитання по завершенню гоночного вікенду. Також ви будете мені допомагати обирати теми для наступного спешалу, і саме ви будете голосувати за ті теми, які я вважатиму одними із претендентів на те, щоб потрапити в наступний історичний подкаст. Ваша допомога буде дуже важливою протягом сезону. Я впевнений, що ви зможете допомогти мені створити значно більше різноманітного, цікавого контенту про Формулу один. А ще учасників Paddock Club я щомісяця буду запрошувати на обговорення подій сезону в голосовому чаті в Діскорді. Це обговорення в дружньому колі з іншими учасниками Paddock Клубу, можливість подискутувати саме на ті теми, які вас цікавлять. Подивіться на таблицю переваг, яка буде закріплена нижче або за посиланням в описі до цього подкасту, і оберіть саме ті, які вам подобаються. Невеличка порада: якщо ви новачок у Формулі один, дивитеся лише перший сезон або другий, і вам не зрозуміло, що саме вам буде хотітися отримувати в доповнення до перегляду трансляцій, почніть з малого. Оберіть підписку Race Week, подивіться, як вам вона сподобається, не сподобається, що ви зможете отримувати у цій підписці, чи захочеться вам чогось більшого, і вже потім завжди можна буде піти вище. Насправді, якщо вам не сподобається, ви завжди можете мені написати, і я абсолютно без зайвих запитань поверну вам кошти за вашу місячну підписку. Спробуйте, подивіться, чи для вас це життя разом із еф один Podcast Club протягом чемпіонату Формули один. Я впевнений, що вам сподобається, що той контент, який ви знайдете в клубі, ту спільноту, яку ви знайдете в клубі, ви не отримаєте в будь-якому іншому місці, і це саме те, що доповнить вам ваш вболівальницький досвід. Нас уже більше тисячі, і, безумовно, це означає те, що учасники клубу отримують те, заради чого вони підписалися. Тому вони залишаються в клубі, тому вони пропонують підписатися своїм друзям, і це все допомагає мені створювати найкращий можливий контент для тих фанатів Формули один, які хочуть знати більше. І щоб додати трішки інтересу тим, хто ще не визначився, чи підписатися, чи ні, ви, в принципі, нічим не ризикуєте, тому що завжди можете попросити про повернення коштів, але якщо ви хотіли стати учасником клубу і не наважувалися, це ваш шанс не просто долучитися до нашої спільноти і отримати багато крутого контенту із величезним архівом, починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року, але й виграти декілька подаруночків. Для трьох нових учасників клубу я розіграю кепку і футболку із офіційної колекції Формули один і один учасник клубу, новий учасник клубу, із тих, хто підпишеться до старту сезону, отримає суперприз. Це набір фаната, кепка і футболка саме вашої улюбленої команди. Той, хто переможе, говорить мені, за кого вболіває, це може бути команда або гонщик, і від нашого клубу ви отримаєте актуальний новий мерч вашої команди або пілота, щоб було в чому вболівати за них у сезоні двадцять третього року. Умови конкурсу максимально прості, вам потрібно лише стати частиною клубу. Ближче до старту сезону я зроблю окрему публікацію на Patreon, де зберу коментарі усіх нових учасників клубу, хто приєднався із вашими актуальними розмірами і за кого ви вболіваєте, і ми визначимо переможців. Обирайте зручну для вас підписку і зверніть увагу на те, що із річною підпискою економія шістнадцять відсотків, а отже ви отримуєте більше двох місяців у подарунок. Це практично наступне міжсезоння у подарунок, якщо ви сьогодні оберете річну підписку на чемпіонат двадцять третього року. Найголовніше, зробіть свій вибір, який буде вам до душі, і давайте разом насолоджуватися новим сезоном Формули один. До зустрічі в нашому клубі і під час прямих трансляцій на Сетанті.
Fangio's steering has broken down.